Вітаю! Кожному відома мудрість. Хто рано встає, тому Бог дає. У чому ж суть цієї істини? Якщо ви хочете вдалого, продуктивного дня, просніться для ранкової молитви о третій сорок. Подякуйте Богу за подарований день, прочитайте свої традиційні молитви, попросіть, чого потребуєте. І обов'язково вийдіть на схід сонця до тієї пори, як воно підніметься на кут тридцять градусів. Подякуйте сонцю за усі земні блага і насолодіться його безмежною життєдайною енергією. Наїстись сонцем. Люблю іти на схід, як тільки сонце встане. Тоді воно ще не пече і світлом ще не сліпить. Безпечно дивишся на нього, а воно дарує лоскіт в грудях, наповнює теплом тебе, енергією, світлом. Вітаю з Днем Матері! Це свято відзначається у трьох іпостасях. На державному День Матері земної жінки, яка дарує нове життя. На релігійному День Матері Бога, яка дарує покровительство і спасіння. На Вселенському День Матері Землі. Мати природа одягає свою доньку землю у квіти та зелень, аби вона дарувала нам життя. Не забудьте сьогодні у вечірній молитві подякувати Матінці Землі за усі її блага.